Мої любі десятикласники. Сьогодні у нас геометрія і тема координати середини відрізка, відстань між двома точками або довжина відрізка, інакше, якщо кажучи. І так, координати середини відрізка знаходяться за формулою. Якщо у вас точка А, кінець відрізка, має координати x1, y1, z1, а точка Б, другий кінець відрізка, має координати x2, y2, z2, то середина відрізка, <clears throat> точка М, має координати. Ви повинні додати координати по х кінців відрізка, поділити на 2. Те саме зробити з y і те саме зробити z, додати координати і поділити на 2. Наприклад, знайдіть координати середини відрізка CD, якщо точка С має координати мінус 2, 6, мінус 7, а точка Д 4, мінус 10, мінус 3. Значить, щоб знайти координати середини, вам треба додати координати по х і поділити на 2. Тобто мінус 2 плюс 4 це буде 2, поділити на 2 це буде 1. Значить, координати можна записувати так. О середина відрізка CD, наприклад, і тоді координата по х, х точки О дорівнює мінус 2 плюс 4 поділити на 2 дорівнює 1. Тепер знаходимо координату точки О по y. 6 мінус 10 це буде мінус 4, поділити на 2 це буде мінус 2. Отже, y точки О це мінус 2. І тепер z координата апліката, да, точки О. Мінус 7 плюс мінус 3 це буде мінус 10, поділити на 2 мінус 5. Отже, координата точки О по Z буде мінус 5. І записуємо у відповідь координати точки. Точка О має координати 1, мінус 2, мінус 5. Все, записали. Тепер задача така. Нехай точка С середина відрізка АД. Дано у вас кінець відрізка, точка А з координатами мінус 1, мінус 2, мінус 3. І координати середини відрізка. Точка С має координати 5, мінус 1, 0. Вам треба знайти координати іншого кінця відрізка, тобто координату точки Д. Ну, ми можемо розв'язувати це завдання за формулою, тобто координата середини відрізка х точки S дорівнює координати точки кінців відрізка додали, поділили на 2, тобто мінус 1 плюс х точки D, ми ж її не знаємо, нам треба знайти, поділити на 2, і це дорівнює 5, бо точка S по х має координату 5. Ну, це, так сказати, таке лінійне рівняння. Щоб позбутися знаменника, ми тут домножили на 2, і буде у нас мінус 1 плюс і координата точки D по х дорівнює 10.
А звідси переносимо мінус 1 до 10, буде 11. Значить, координата по х точки D дорівнює 11. Можна робити інакше. Справа ви бачите, я так завжди роблю. Ну, що таке середина? Щоб знайти середину, ви додали два кінця і поділили на 2. Значить, щоб знайти один із кінців відрізка, ви повинні середину тепер помножити на 2 і відняти інший кінець відрізка. Тобто беремо середину, от координата точки, координата по х середини 5 помножили на 2 – це 10, і відняти одну з координат кінця, мінус мінус 1 – це плюс 1, буде 11. Ну, я знаходжу так швидше, не через таке рівняння. Якщо вам зручніше через оце рівняння середини відрізка, то, будь ласка, можна робити так. Ну, тепер знайдемо по y. От дивіться, як легко. От середина по y мінус 1 помножити на 2, це буде мінус 2, і відняти кінець відрізка. Мінус 2 мінус мінус 2 – це 0. Так. <clears throat> Далі по z, беремо z. 0 помножити на 2 – це 0, і відняти мінус мінус 3 – це буде плюс 3. Отже, координата точки D по z – це буде 3. Все, знайшли координати кінця відрізка, записали відповідь. 11, 0, 3. Так, тепер відстань між двома точками або довжина відрізка знаходиться за формулою. Якщо у вас точки А і Б мають отакі координати x1, y1, z1 і x2, y2, z2, то довжина відрізка знаходиться за оцією формулою, як в 9 класі. То тільки тут додається, ну і середина відрізка теж як в 9 класі. Якщо ви це пам'ятаєте, то вам це буде легка тема. Тут теж додається тільки координата по z. Від кінця одного відрізка відняли координату іншого, ну, скажімо так, від х одного кінця відрізка відняли х іншого кінця відрізка в квадраті, плюс те саме зробили з y, те саме зробили з z. І всі ці квадрати додали. І все це під коренем. Запам'ятали, хто не знав, а хто знав з 9 класу, вам буде легше, ви просто додали координату по z. Координати тут віднімаються, не забувайте, якщо знаходите довжину відрізка, то координати віднімаються. Так, значить, знайдемо тепер в задачі. Нам треба знайти відстань між точками А і Б. Якщо точка А задана координатами 3, мінус 4, 2, точка Б координатами 5, мінус 6, 1. Бачите? Значить, ви пишете АБ дорівнює корінь. Ну, тепер, ну, що від чого віднімати, тут все одно, бо ви в квадрат возводите, в другу степінь, і тому тут немає значення.
Ну, давайте або від 3 віднімати 5, або від 5 3, це все рівно. Ну, давайте від 5 3, це легше. Да? 5 мінус 3 буде 2, 2 в квадраті записали. Плюс, далі, мінус 6, мінус мінус 4, значить плюс 4, мінус 6 плюс 4, мінус 2. Мінус 2 в квадраті. Плюс, тепер по z, 1 мінус 2, це буде мінус 1 в квадраті. Або можна було 2 мінус 1, це буде 1 в квадраті. Результат буде той самий, від якого б ви не віднімали. Як вам зручно, так ви і віднімаєте взагалі-то в цій даній формулі. Не плутайте з векторами, потім ми будемо розбирати вектори. Так, значить тут 2 в квадраті це 4, мінус 2 в квадраті це теж 4, бо парна степінь, знак мінус зникає. Значить 4 плюс 4 – 8, і мінус 1 в квадраті це 1, 9. Корінь із 9 це 3. Так, ну і друге. Давайте порахуємо з вами разом. Мінус 2 мінус мінус 3, значить плюс 3 це буде 1, 1 в квадраті це 1. 3 мінус 2 це буде 1, 1 в квадраті це 1, значить 1 плюс 1 – 2. І 1 мінус 0 в квадраті це буде 1, значить ще під коренем буде вже 1 плюс 1 плюс 1 це 3, тобто корінь із 3. Корінь не обчислюється, тому так і залишили. Оце ви знайшли відстань між точками А і Б. Так, тепер наступне завдання. Відстань між точками А і Б дорівнює 2 коренів із 6. Знайти значення y. Ну, якщо сказано, що у вас відстань дорівнює 2 коренів із 6, то треба знайти відстань, записати відстань між оцими двома точками А і Б. Значить, відстань між А і Б дорівнює від 3 віднімаємо 1, буде 2, 2 в квадраті 4. Записали по х, плюс. Тепер те саме робимо по y. Від y віднімаєте мінус 6, мінус на мінус плюс, значить y плюс 6 в квадраті, так і записали, y плюс 6 в квадраті. Плюс, тепер те саме робите по z. 5 мінус 3 це буде 2, 2 в квадраті це 4. Ну, зрозуміло, що тут 4 плюс 4 <clears throat> буде 8. І можна записати, що це корінь із 8 плюс в дужках y плюс 6 в квадраті дорівнює 2 коренів із 6. Щоб позбутися коренів, ви пам'ятаєте, з алгебри ви вчили в цьому в першому семестрі, да? Щоб позбутися коренів, обидві частини в квадрат. Ну, це ще й в восьмому класі знали, коли розв'язували рівняння з коренями. Так, отже, в квадрат ми пам'ятаємо, що квадрат і якби корінь другої степені, вони взаємознищуються. Значить, залишається підкореневий вираз. 8 плюс y плюс 6 в квадраті дорівнює, а тут в квадрат 2 в квадраті 4, і корінь із 6 в квадраті це буде просто 6. 4 на 6 це буде 24. Ну, тепер 8 сюди переносити, зрозуміло, розв'язати рівняння y плюс 6 в квадраті дорівнює 16, 24 мінус 8. Ну, а тепер у вас квадрат якогось числа дорівнює 16.
Значить, яким може бути це число? Чому воно дорівнює? Без квадрату. 4 і мінус 4. Або 4, або мінус 4, бо мінус 4 в квадраті – це теж 16. От ми і записуємо, що y плюс x плюс 6 дорівнює 4, або y плюс 6 дорівнює мінус 4. Ну, звідси, зрозуміло, з першого рівняння 4 мінус 6 буде y дорівнює мінус 2, а з другого мінус 4 мінус 6 переносимо мінус 10. Отже, у вас у відповіді два варіанти y, тобто якими можуть бути y? Мінус 2 і мінус 10. Так, наступне. Обчисліть довжину медіани трикутника А, Б, С, медіана АМ, якщо дані координати точки А, точки Б і точки С. Ну, давайте спочатку намалюємо і з'ясуємо, що таке точка М у даному випадку. У вас медіана трикутника, що вона робить? Вона ділить протилежну сторону, ну, до якої проведена медіана, навпіл, тобто на два однакових відрізка. Тобто, чим є точка М для відрізка СБ? Ну, звичайно, серединою. От ми пишемо, що точка М – це середина відрізка СБ. А якщо середина, ми можемо знайти, ну, щоб знайти довжину медіани АМ, нам треба знати координати точки А і координати точки М. М середина СБ, значить, знайдемо координати точки М. Ну, ми вже пам'ятаємо, як координати середини знаходяться відрізка СБ. Ми повинні додати координати по х, поділити на 2, по y окремо на 2 і по z окремо на 2. Значить, координата по х точки М 9 плюс 7 поділити на 2. Це у нас 16 поділити на 2 – 8. Тепер по y точки М мінус 4 мінус 10 буде мінус 14, поділити на 2 мінус 7. І по z те саме робимо. Да? По z, а де у мене? Ось z. Так, значить, ми 3 плюс 5 поділити на 8, ой, це буде 8 поділити на 2, це буде 4. Отже, записали координати точки М. Все, є координати точки А і є координати точки М, знаходимо довжину медіани АМ. Що ми робимо? Ми віднімаємо координати окремо по х, по y і по z, точки А і точки М. Віднімаємо, підносимо до другої степені, а потім додаємо їх між собою. Значить, давайте дивитися, де у нас А? Ось у нас А. Мінус 7 мінус 8 буде мінус 15 в квадраті. Ну, я, мабуть, тут 8 мінус мінус 7, значить, 8 плюс 7 – 15 в квадраті. Мінус 7 мінус 4 мінус 11 в квадраті. Далі 4 мінус мінус 2, 4 плюс 2 – 6. 6 в квадраті.
Так. Ну і тепер 15 в квадраті, бачите, 225, мінус 11 в квадраті плюс 121 і 6 в квадраті плюс 36. Це буде корінь із 382. Ну, щоб подивитися, чи можна винести щось під знака кореня, треба розкласти на прості множники 382. Отак це в стовпчик робиться. Ну, 382 закінчується на 2, отже, ділиться на 2. Це буде 191. Ну, 191 – це просте число, воно ні на що більше не ділиться. Тому так корінь і залишився. Ми зробили спробу, але у нас не вийшло, тому корінь такий залишається, як є. Так, тепер трошки ЗНОшних завдань, тобто із ЗНО, щоб ви бачили, які завдання відносно координат у просторі є у вас на ЗНО. Так, перше завдання. Яка з наведених точок належить координатній площині YZ прямокутної системи координат у просторі? Ну, пригадуємо, якщо точка належить площині YZ, то Y і Z – це числа, а X дорівнює 0. Вибираємо X дорівнює 0. Ось у нас, а X, Y і Z – це числа. Значить, це G. Наступне завдання. У прямокутній декартовій системі координат у просторі на осі Z, бачите, вибрано точку М. Серед наведених варіантів укажіть можливі координати цієї точки. Точка М лежить на осі Z. Ну, зрозуміло, що по Z вона має якусь координату, відмінну від нуля. А от по X опустили перпендикуляр до осі X і до осі Y, вони мають координату 0. Значить, буде 0, 0 і щось там по Z. Дивимось, де у нас? Ось 0, 0 і щось там по Z, якесь число. А, і тут є 0, 0, бачите, а отут уважно. Значить, у нас де у нас? Зверху точка М, тобто в додатньому напрямку, бо тут стрілочка. Значить, це буде відповідь Д. Так. Наступне. Яка з наведених точок лежить у площині XZ прямокутної системи координат у просторі? Так, значить, знову ж таки, XZ, значить, по X і по Z це координати відмінні від нуля, а по Y це 0. Дивимось, де у нас по Y 0. Тільки варіант В. Тому відмічаємо варіант В. Яка з наведених точок належить осі ОЗ прямокутної системи координат у просторі? Значить, осі Z, якщо лежить на Z, попереднє ото завдання було на тому аркуші, да? На слайді на тому. Значить, у нас, якщо по Z, то координата по Z має якесь число відмінне від нуля. Дивимося, всі інші нулі. 0, 0 то повинно бути і якесь число. Ось у нас D 0, 0 і якесь число.
Так, наступне. Знайдіть координати точки М, відносно якої симетричні точки Е і F. Ну, дивіться, точка М є центром симетрії точок Е і F. Значить, чим вона є для відрізка ЕФ? Серединою. Отже, ми знаходимо координати середини. Значить, що ми повинні додати? Х і поділити на 2, y поділити на 2 і z додати і поділити на 2. Середину ми знаходимо, ділимо на 2. Так, значить, мінус 3 плюс мінус 9, мінус 12 поділили на 2, це буде мінус 6. Дивимось, ви зразу можете подивитися у відповіді. Де є ще варіант, де мінус 6? Ні, тільки варіант А. Можна інші і не шукати. Ну, якщо ви хочете перевірити, то можемо нагадати собі, як знаходиться середина. Тепер по y 8 плюс 6 – це 14, поділити на 2 – це 7. Так, 7 плюс 1 – 8, поділити на 2 – це 4. Так, все співпало. Але на ЗНО, якщо ви бачите, що є тільки один варіант по першій координаті, то ви далі і не робите нічого, ви так зекономите собі час. Так, і завдання на відповідність. У прямокутній декартовій системі координат у просторі задано точку О з координатами 0, 0, 0, початок координати, точка С, мінус 2, 6, 0. До кожного початку речення доберіть його закінчення так, щоб утворилося правильне твердження. Ну, точка 4, 0, ну, я би краще, знаєте, як зробила? Праву частину почитала. Є симетричною точці С відносно координатної. Яка з цих точок є симетрична точці С відносно координатної площини XZ? Значить, якщо відносно координатної площини XZ, то міняється координата по Y, пам'ятаємо, по Y. Значить, по Y 6 повинна змінитися, а ці ні. Так, значить, мінус 2, мінус 6, 0. От у вас до четвертого питання буде відповідь А. Далі. Лежить у координатній площині YZ. Якщо у координатній площині YZ лежить, то ви пам'ятаєте, що x дорівнює 0, а YZ будь-які числа. Значить, x дорівнює 0 – це у нас ось. Значить, до другого відповідь Б. Тепер середина відрізка ОС. Ну, давайте знайдемо середину відрізка ОС. 0 мінус 2, ну, тобто тут нічого додавати. Мінус 2 поділити на 2 – це буде мінус 1, мінус 1 ось у нас точка. Значить, до третього відповідь В, відповідно. І тепер, що у нас залишилося? Точка 4, 0, 0. 4, 0, 0. Ну, давайте читати. Є симетричною відносно симетричною точці С відносно початку координат. Ну ні, якщо відносно початку координат, то у нас змінюються всі знаки координат точки С на протилежні. Лежить на координатній осі Х. На координатній осі Х, значить Х є, всі інші координати дорівнюють 0. Ну ось, значить, у першого відповідь D. Так.
А, ну, все. Значить, ну, це домашнє завдання для моїх учнів. Все, дякую вам за увагу. До наступних зустрічей. До побачення.